Продукти харчування. Привіт, малята! Сьогодні ми йдемо до магазину за продуктами. Ми купили батон, а у магазині багато батонів. Ми купили булочку, а у магазині багато булочок. Ми купили помідор, а у магазині є багато помідорів. Ми купили огірок, а на вітрині багато огірків. Ми купили яблуко, на вітрині багато яблук. Ми купили банан, а на вітрині багато бананів. Продукти принесли додому. Що ми робимо з продуктами? Овочі і фрукти миємо, продукти ріжемо, можна терти, варити, смажити, запікати у духовці. Допоможемо кухарю, приготуємо борщ. У нас є булочка, яблуко, капуста. Що покладемо у борщ? У борщ покладемо капусту. Готуємо салат. У нас є огірок, молоко, апельсин. Що потрібно для салату? Для салату потрібен огірок. Приготуємо картопляне пюре. У нас є банан, помідор, картопля. З чого приготуємо картопляне пюре? З картоплі. Готуємо млинці. У нас є булочка, картопля, борошно. З чого приготуємо млинці?
Млинці приготуємо з борошна. Варимо кашу. З гречаної крупи зваримо яку кашу? Гречану кашу. З рисової крупи зваримо яку кашу? Рисову кашу. Із манки зваримо манну кашу. Готуємо сік. Із яблука приготуємо який сік? Яблучний сік. З апельсину приготуємо апельсиновий сік. З лимону приготуємо лимонний сік. Із абрикоса приготуємо абрикосовий сік. Молодці, малята! До побачення!